Вечір добрий, на часі новини, події, факти, актуальні коментарі у викладі журналістів Ч С Н. У цьому випуску, зокрема, про таке. Чому сільську інтелігенцію позбавляють права на землю?
Карпєєв тут присутній? От, будь ласка, записуйте тиждень вам на е, те, щоб розібратися.
Сміла без тепла, містяни мерзнуть, котельні від газу відключили.
Спимо під двома одіялами, бо холодно.
Обновка вийшла на маршрут. Чи сподобався черкасцям тролейбус від Азоту?
Зручні, сучасні, теплі. Задоволена залишилася.
Освітянам і медикам села земельні паї. Голова облдержадміністрації Сергій Тулуб дав розпорядження розібратися, чому працівники соціальної сфери, медики та освітяни, які живуть у селах Черкащини, не можуть отримати гарантованих їм державою земельних паїв. Про цю проблему очільник області дізнався під час сесії обласної ради від депутата Віталія Поляха. Обранець поскаржився своїм колегам. Селяни не можуть самі вирішити пайові питання, тож шукають допомоги у тих, за кого голосували.
І половини те, що їм положено надати земельні паї, вони не отримали. Тому я прошу вас ще раз перевірити це питання.
Карпєєв тут присутній? От, будь ласка, записуйте тиждень вам на е, те, щоб розібратися.
Верховна Рада дозволила сільським радам оформляти спадщину мешканцям сіл. Відповідні зміни депутати внесли до закону про нотаріат. Відтепер сільські ради мають такі ж повноваження, як і нотаріуси. Таким чином, у спадкоємців з'явилася можливість вибирати установу, щоб оформити спадщину. Незмінною залишається процедура подачі необхідних документів. Не втручатись у політичний процес президент закликав духовенство. Під час зустрічі з предстоятелями церков і релігійних організацій глава держави наголосив, священники особисто можуть підтримувати кандидатів, але не агітувати. Проблема біометричних паспортів та розвиток української мови також стали темою для обговорення. Деталі у наступному матеріалі. Втручання церкви у політичний процес спричинить розкол суспільства, наголосив Віктор Янукович під час зустрічі з представниками різних конфесій. Церква, на переконання президента, має зберегти свій авторитет. Також глава держави наголосив на важливості постійного діалогу між владою та церквою.
Авторитет церкви, і він повинен бути понад політичною доцільністю і повинен залишатися тією вершиною, до якої прагнуть долучитися люди, як кажуть, з чистою душею.
Я вдячний вам за зусилля, спрямовані на те, щоб не допускати використання в політичній агітації авторитету церкви і її організаційних структур.
Також під час зустрічі Віктор Янукович повідомив, що найближчим часом буде затверджено нову державну програму розвитку української мови, а роботу над змінами до закону про засади державної мовної політики, який викликав чимало суперечок у суспільстві, вже майже завершено.
Сьогодні працює робоча група, розроблено програму розвитку української мови, яка після відповідної експертизи буде затверджена урядом і відповідно профінансована в бюджеті наступного року. І так ми будемо робити кожного року. Завершується робота над змінами мовного закону.
Також окрему увагу учасники обговорення приділили впровадженню в Україні біометричних паспортів. Нагадаємо, нещодавно чимало вірян звернулися до президента, занепокоєні можливістю втручання у їхнє особисте життя у зв'язку з впровадженням закону про біометричні паспорти. Віктор Янукович запевнив представників релігійного світу, що таке нововведення є вимогою Європейського Союзу і працюватиме лише на безпеку громадян. Спостерігачі на виборах будуть максимально об'єктивними. У цьому запевнила глава Міжнародної комісії Бюро демократичних інститутів та права людини О Б С Є Одрі Гловер під час зустрічі із прем'єр-міністром Миколою Азаровим. Сьогодні в Україні вже зареєстровано понад тисячу двісті спостерігачів з різних країн та міжнародних організацій. Окрім цього, на усіх виборчих дільницях завершили встановлення веб-камер для спостереження за перебігом голосування двадцять восьмого жовтня.
І ми зробимо все від нас залежне, щоб Україна йшла сучасним шляхом, шляхом прогресу і розвитку. Тому і президент, і уряд найбільше зацікавлені в тому, щоб вибори пройшли чесно і демократично. Ми максимально налаштовані на співпрацю. Україна відкрита для всіх спостерігачів, які мають бажання відстежувати виборчий процес.
Якби вибори до Верховної Ради в Україні відбулися наприкінці вересня, черкащани голосували б за партію «Удар» Віталія Кличка та кандидата у народні депутати Валентину Жуковську. Такого висновку дійшли фахівці Міжнародного інституту соціологічних досліджень. Майже три тижні у вересні вони проводили в нашій області соціологічне дослідження. Опитали більше тисячі респондентів. Висновки оприлюднили під час прес-конференції, що відбулась в Києві.
Вибори у Черкасах одні з найбрудніших в Україні, кажуть у комітеті виборців. На думку голови К В У Олександра Черненка, специфікою виборів в обласному центрі є активізація технологій дискредитації опонентів. Це стосується як кандидатів від влади, так і опозиціонерів.
Якщо говорити про вибори в самому місті Черкаси, дійсно там специфіка така, що на перший план виходить чорний піар. Причому чорний піар, якщо в усій Україні саме опозиція стає об'єктом чорного піару, то в Черкасах є така парадоксальна ситуація, коли сам чорний піар іде від опозиції, і, безперечно, це ну, робить вибори в місті доволі брудними.
За словами Олександра Черненка, основний об'єкт для чорних піар-технологій – кандидат Валентина Жуковська. Втім, саме вона є найрейтинговішим кандидатом по сто дев'яносто четвертому округу, каже він. Як доказ наводить результати останнього дослідження, проведеного Міжнародним інститутом соціології.
За даними цього дослідження, е, перше місце серед кандидатів з рейтингом двадцять шість цілих три десятих відсотка займає е, Валентина Жуковська. Е, Вона має значущу динаміку, її рейтинг характеризується позитивною динамікою зростання.
Представники Інституту соціології кажуть, позитивне співвідношення довіри-недовіри до кандидата від Черкащини спостерігається тільки у Валентини Жуковської та кандидата від партії «Удар» Андрія Кондратенка. При цьому найбільший резерв для приросту рейтингу має кандидат жінка. Її вже зараз готові підтримати двадцять сім симпатиків партії «Удар» Віталія Кличка і кожен п'ятий виборець об'єднання «Батьківщина». Під час дослідження Київським міжнародним інститутом соціології було опитано тисяча три респонденти. Статистична похибка не перевищує два цілих одна десята відсотка.
Без тепла. Опалювальний сезон вже два дні. Як розпочався, вісімдесятитисячне містечко Сміла на Черкащині і досі із холодними батареями. Два роки тому всі місцеві котельні влада передала у приватні руки. Відтоді у райцентрі і почалися перебої з теплопостачанням. А навесні цього року газова служба взагалі припинила газопостачання у міських котельнях.
Спимо під двома одіялами, бо холодно. Одіваю шерстяні носки ось отакі, отакі теплі, иначе не заснеш.
Тепло в домі, де мешкає Таїсія Яківна, мало з'явитися ще два дні тому. Але й досі батареї тут холодні. Пенсіонерка каже, зараз рятує тепла осіння погода. Але от що буде робити, коли прийдуть морози, вона не знає. Жінка запевняє, така ситуація у всьому місті.
Ми постійно платимо. Задолженності ніяких нема. А там ще котельню запустили і не думають.
Сміло обслуговує двадцять дві котельні. Два роки тому всі вони перейшли у приватні руки. Новий власник отримав навіть ліцензію на теплопостачання міста. Відтоді і почалися перебої з опаленням, яке жителям подавали невчасно. А навесні цього року шістнадцять міських котелень взагалі зупинилися. Місцева газова служба перекрила до них газопостачання. Пояснити причини, чому це сталося, газовики не схотіли.
Проводяться газонебезпечні роботи. Будь ласка, покиньте територію.
Прояснити ситуацію не зміг і власник котелень. Спочатку директор підприємства погодився з нами зустрітись, але вже через п'ятнадцять хвилин скасував інтерв'ю. Розмова з представниками міської влади теж не склалась. В обід міськвиконкомі пообіцяли прокоментувати проблему, але от в установі знайти нам так нікого і не вдалося. Всі поїхали на свято.
Святкові заходи почались о другій годині. Зараз все в самому розгарі.
Доки ж чиновники святкують, вісімдесятитисячне місто змушене мерзнути. Станіслав Кухарчук, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Новий тролейбус, подарований Черкасам на День Незалежності, нарешті курсує містом. У цьому електротранспорті просторий салон на сто місць. Він плавно рухається, а головне, має спеціальний пандус. Тому інваліди, а також жінки з дитячими візочками можуть зручно заходити в салон. Ще десять новеньких тролейбусів з'явиться у Черкасах до початку грудня.
Микола Павличук працює водієм вже двадцять років. Щоб сісти за кермо тролейбуса білоруського виробництва, він навіть пройшов стажування у Чернігові. Кондиціонер, зручні сидіння, просторий салон, підйомна підлога. Чоловік новим електротранспортом задоволений.
Враження є, звісно, є свої привілегії і на тих е, львівських тролейбусах є, і на цьому привілегії. Ось навіть цю кнопку брати для посадки пасажирів похилого віку, які не можуть достатися, нажимаєш кнопочку, і тролейбус хилиться на, хилиться на бік, щоб легше було заходити.
Новий тролейбус обласний центр отримав у подарунок на День Незалежності. Втім, через технічні негаразди він курсує містом лише декілька днів.
Користувалася. Враження дуже хороше, зручні, сучасні, теплі. Задоволена залишилася.
Їздила. Хорошо, приємно, культурно. Ну, ще що можна сказати? Удобно.
Ну так, да, більший комфорт, навіть краще, ніж маршрутка.
До початку грудня у місті з'явиться ще десять нових тролейбусів білоруського виробництва. Потому чиновники переглянуть схему та інтервал руху тролейбусів. Змін очікує і старенький електротранспорт.
Ну, великі тролейбуси, ті, які населення звикли назвати гармошка та ЗІУ десять. Ми будемо робити все, щоб їх відремонтувати. Якщо списувати, то будемо маленькі тролейбуси.
Востаннє таку велику партію нового електротранспорту місто отримало ще до початку дев'яностих років. Сьогодні містом щодня курсує п'ятдесят-шістдесят тролейбусів. На ремонт старенького транспорту цього року вже виділили більше двох мільйонів гривень. Ірина Васюра, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Ви дивитесь Ч С Н, далі у випуску про таке. Вісім сучасних інвалідних візків подарували благодійники обласному онкодиспансеру.
Мне очень удобно в этой коляске.
У Черкасах школярів вчитимуть бути енергоощадливими. Нову дисципліну впроваджують за сприяння Є С.
І ми сподіваємося, що це буде не просто проект навчальний, а проект практичний.
Знати і пам'ятати: дошку пошани черкаським морякам-підводникам встановили у річковому порту. Ні торгівлі людьми. Черкащина оголосила війну злочину, який на міжнародному рівні визнаний найтяжчим. За статистикою, в Україні жертвами незаконної торгівлі щороку стає майже тридцять тисяч людей. На державному рівні цільова програма протидії цьому ганебному явищу вже прийнята. Нині депутати Черкаської обласної ради проголосували за співпрацю влади і правоохоронних органів для проведення профілактичних заходів.
Програма для того, щоб ми могли реалізувати відповідні заходи і в області. Заходи пов'язані з інформуванням, з пропагандистською діяльністю, з просвітницькою діяльністю, особливо серед молоді.
Вісім сучасних інвалідних візків подарували Черкаському обласному онкодиспансеру. На них тяжкохворі пацієнти пересуватимуться закладом на процедури. Зроблені колісні за німецькими технологіями, кожен коштує більше двох з половиною тисяч гривень. Медзакладу візки дісталися безкоштовно від обласної благодійної християнської організації інвалідів «Сила духу».
Наталя Колобродова в онкодиспансері майже місяць. У центрі радіаційної онкології курс лікування проходить уже вдруге. Щодня жінці доводиться відвідувати складні процедури, але діставатися до кабінетів самотужки тяжко. Тож новенькі візки як ніколи доречні, вважає вона.
Мне очень тяжело ходить. Я не могу ходить, и поэтому меня возят. Мне очень удобно в этой коляске.
Оцінив подаровані колісні і медичний персонал онкодиспансеру. Новинку випробували на міцність самі. Благодійники запевняють, ці візки витримають людину до ста двадцяти п'яти кілограмів. Привезли їх зі США, де були виготовлені за німецькими технологіями.
Ну, коляска очень удобная, она многофункциональная, у нее есть тормоз, да, она может э, останавливаться. Здесь есть на колесах специальные такие э, круги, человек может передвигаться сам.
Керівництво онкодиспансеру каже, заклад потребує щонайменше двадцять таких інвалідних візків. Ці вісім полегшать життя і пацієнтам, і медперсоналу.
Наші хворі, хворі похилого віку, яким потрібно передвигатися по нашому лікувальному закладу для обстеження, для лікування в інших відділеннях чи центрах.
Інвалідні візки отримали відділення гематології, хірургії, урології, гінекології, променевої терапії, а також діагностичне та дитяче. Нагадаємо, благодійна організація привезла в Черкаси півсотні таких колісних. Місяць тому вісім з них вже подарувала обласній дитячій лікарні. Ще півтора десятка роздали черкащанам, які звернулися до них по допомогу. Лідія Меланіч, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Освітня програма з енергоефективності стартувала у п'яти пілотних школах Черкас. Цей проект міжнародний, ініційований та фінансується Європейським Союзом. Програма передбачає введення у навчальних закладах факультативного курсу з енергозбереження. Вчителі навчатимуть дітей, як економити ресурси природи за спеціально розробленими підручниками.
Третьокласниця Олена, хоча на факультативних курсах з енергозбереження не була, проте вже знає, що природний ресурс вичерпний, і якщо його не економити, людські блага можуть швидко закінчитись.
І якщо вона закінчиться, ми не будемо, нам буде холодно і ми не будемо м, зігріватись.
Факультативний курс з енергозбереження у Черкаській школі номер сім цього року запровадили лише в одному класі. Створили спеціальну агітбригаду з учнів, отриманими знаннями ділитимуться з іншими школярами.
І ми сподіваємося, що це буде не просто проект навчальний, а проект практичний, який дасть можливість всім жителям міста економити електро... взагалі енергію, яка, яку ми використовуємо.
Після завершення програми школярі перейдуть від теорії до практики. Кожен розробить проект з енергозбереження. Кращі з них у навчальних закладах обіцяють втілити в життя.
Зрозуміло, що ці проекти будуть з адміністрацією школи узгоджені і частково по можливості дані проекти будуть виконуватися разом діти, батьки і вчителі.
Програму енергоефективності запровадили у п'яти пілотних школах Черкас. Діятиме вона до кінця навчального року. Освітяни кажуть, якщо проект виправдає себе, факультатив зроблять навчальним предметом і запровадять в інших школах міста. Віта Зорич, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
У Черкасах відкрили дошку пошани морякам-підводникам, які загинули під час Великої вітчизняної війни. Її встановили у річковому порту. На Черкащині з війни не повернулися двадцять вісім моряків, імена кожного з них викарбовані на пам'ятній дошці. Її створення ініціювала обласна асоціація ветеранів-підводників.
Черкащанин Володимир Дудка навчається морської справи у клубі юних моряків. Йому всього чотирнадцять. Хлопець вже вміє в'язати вузли та знає від А до Я побудову підводного човна. Стати моряком школяр мріяв з дитинства.
Моряк – це, як правило, должен бути мужній, красивий і дуже відважний молодий чоловік, який має дуже багато перспектив у житті. Він може, ну як, на кораблях бути на різних і все таке.
А це колишній моряк-підводник Володимир Жук. Йому і справді доводилося працювати на різних кораблях. Ветеран служив на Тихоокеанському флоті. Улюбленій справі віддав тридцять п'ять років свого життя. Каже, моряком може стати лише той, хто не боїться небезпеки.
Насколько, значит, лодка внутри прочного корпуса начинена, значит, устройствами, механизмами, оружием, так, что быть там, значит, профаном там делать нечего.
Колишній моряк Валерій Жук нині почесний член обласної асоціації ветеранів-підводників. Саме ця організація ініціювала створення у Черкасах дошки пошани загиблим морякам під час Великої Вітчизняної. Ідею підтримала обласна влада.
Сьогоднішня подія – це данина поваги нашого покоління захисникам вітчизни. Ми вчимося мужньому духу у моряків-підводників. Кожен з них знає, від його дій залежить життя всієї команди.
Під час війни дев'яносто два екіпажі українських човнів, виконуючи бойові завдання, не повернулися додому. двадцять шість з них затонули в Чорному морі. Серед загиблих були і наші земляки. На сьогодні вдалося встановити імена двадцяти восьми людей. Віта Зорич, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Два черкаські фестивалі «Черкаські джазові дні» та «Живий камінь» потрапили до сотні кращих подій для туріндустрії України дві тисячі дванадцятого року. Сотню кращих подій для приваблення туристів визначала Всеукраїнська спілка громадських організацій «Рада з питань туризму та курортів». На підтвердження того, що черкаські фестивалі серед кращих, Рада видала відповідні сертифікати. Це ще й не остання інформація у цьому випуску, далі буде цікавіше. Чи плідний був цей день для черкаських спортсменів, зараз вам розповість Анна Іванченко.
Вітаю! Про чемпіонат з бойового самбо, сталеві кулаки черкаських курсантів та кубок з кінного спорту по подоланню перешкод дивіться за мить. Чемпіонат області з бойового самбо приймали Черкаси. Майже сто спортсменів боролися за звання лідера. У гості на черкаський ринг завітали команди з Києва, Кіровограда, Одеси та Миколаєва. Перше командне місце завоювали кияни, друге місце – команда з Кам'янки. Закріпили трійку лідерів – сміляни. Під овації спортсменів розпочався чемпіонат області з бойового самбо у Черкасах. Ці змагання – відбірковий етап до чемпіонату України. Тому спортсмени боролися, не шкодуючи ні себе, ні суперників. Цього року для учасників змагань організатори розширили вікову категорію.
Участников возрастом двенадцать-четырнадцать лет и участников возрастом пятнадцать-семнадцать лет. До этого у нас соревновались только мужчины.
Бойове самбо офіційно дозволили тільки в дев'яносто першому році. До цього цим видом спорту можна було займатися лише працівникам спецслужб. Непосвяченим людям змагання нагадують вуличну бійку. Вадим старанно відхиляється від ударів суперника. Самбіст вже рік змагається за черкаський клуб. Сьогодні він почесно виборов третє місце.
Спочатку страшно, а коли вже получаєш перший удар в голову, там, то все вже. Планка падає.
Бої практично без правил. Тут заборонені лише поштовхи ліктями, удари в пах та хребет. Тому спортсмени до вісімнадцяти років виходять на килим в шоломах. Роман неодноразовий переможець чемпіонатів України з бойового самбо. Сьогодні він це вкотре довів. Хлопець виборов перше місце. Участь у такому виді бойового мистецтва, кажуть учасники, сприяє моральному збагаченню, зміцнює дух та тримає тіло у формі. Після чемпіонатських поєдинків черкаська команда «Грізлі» двадцять першого жовтня вирушить до Севастополя на всеукраїнський турнір зі змішаних єдиноборств. Анна Іванченко, Олександр Таран, Ч С Н Спорт.
Змагання сталевих кулаків. В Академії пожежної безпеки пройшли змагання з армреслінгу на першість навчального закладу. Участь у них взяли десять команд різних курсів. Учасники змагалися у ваговій категорії до сімдесяти, вісімдесяти та дев'яноста кілограмів. В особистому заліку ваговій категорії до сімдесяти кілограмів переміг курсант четвертого курсу Руслан Муцалханов. До вісімдесяти кілограмів перше місце посів курсант четвертого курсу Володимир Черниш. У ваговій категорії до дев'яноста кілограмів переможцем став курсант третього курсу Олександр Лісний. У командному заліку пальму першості завоювала команда четвертого курсу. Друге місце здобула команда п'ятого курсу. Трійку лідерів закріпила команда четвертого курсу. В обласному центрі відбувся відкритий кубок Черкаської області з кінного спорту з долання перешкод. У змаганнях брали участь не лише наші команди, а учасники з Києва, Білої Церкви та Полтавщини. Перегони проходили на чотирьох маршрутах. До перемоги мчали вершники різної вікової категорії – діти, юнаки, а також взяли участь аматори. На першому маршруті серед аматорів перемогу здобула Ірина Кавардина з Білої Церкви. Серед дітей перше місце розділили Альона Мельниченко та Дар'я Федоренко. Кінь Мир зі своїм вершником Вікторією Михайлівською завоювали першість на другому маршруті. На третьому маршруті гран-прі здобув черкасець Едуард Слободенюк разом зі своїм вірним конем Ах.
Я бачу, що діти можуть. Це останні змагання цього, се- е, цього спортивного сезону, закриття сезону. От зараз ми побачимо ще гран-прі, тобто найкращі коні, найкращі вершники.
На цьому у мене все. Гарного вам спортивного настрою!
Дякую, що були з нами. Нагадаю, що можна переглянути ці та інші новини на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка росмедіа крапка ком крапка ю а. Попереду ще прогноз погоди на наступний день. Ще зустрінемось.
Прогноз погоди на вісімнадцяте жовтня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс сім-дванадцять, вдень плюс тринадцять-вісімнадцять. У Черкасах вночі дев'ять-одинадцять тепла, вдень чотирнадцять-шістнадцять вище нуля. Атмосферний тиск знижений, найближчої доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря залишиться високою. Передбачається мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду, поривчастий.
Погодні умови Черкащини в найближчу ніч формуватиме тилова частина циклону, що змістився із Західної Європи на територію Росії. Ніч буде теплою і вологою. Але вже у день в нашому краї посилиться вплив антициклону з південного заходу. Встановиться переважно тиха та суха погода. Відбудеться зниження температури повітря, ночі стануть прохолоднішими. Але середній добовий температурний фон перевищуватиме кліматичну норму на два-три градуси. За церковним же календарем вісімнадцятого жовтня вшановується пам'ять святої Харитини. У народі цей день називали Харитини перше полотно. З цього дня наші пращури починали валяти вовну і ткати. Люди підмітили, якщо перший сніг упав на мокру землю, залишиться лежати, на суху скоро зійде. Нам же снігу поки що не обіцяють, тож гарної вам погоди!